Друзі, всім привіт! Крупних об'єктів у Львові реконструюється зараз вкрай-вкрай мало, тому вся увага прикута до тих, які зараз в роботі. І одна з таких локацій – це перший на планеті Земля міжгалактичний транспортний хаб, або в народі ха-ха-хаб. Глянемо, що там наробили. Так як зараз зупиняється трамвайчик, швидше за все все зміниться, тому що, як ви бачите, тут мають робити платформу. Я це бачу по тому, що рівень тої тротуарної плитки, яка йде від, власне, поверхні всього цього простору, він є вищий, ніж рівень попередньої плитки. Відповідно, є всі е, причини вірити в те, що тут буде зручна, підвищена посадкова платформа, яка буде доступна для маломобільних груп населення. Ну, зрештою, ви всі бачите все і самі. Е, є вже покриття практично повністю завершене. Дуже гарна якісна плитка, її ще відмиють, буде краса. І тут також тактильна плитка, вона теж набагато якісніша, ніж на деяких реконструйованих вулицях. Я вже бачу, це, здається, Сальдо виробник, вона довговічна, міцна, вона не буде кришитись. Ну і мені дуже подобається, що вона, власне, біла. Це додає якогось певного шарму е, простору і водночас дотримується таким чином проєктант вимоги до контрастності. Ідея тактильної плитки в тому, щоб вона була контрастною, тобто її колір різко відрізнявся від кольору решти поверхні. Тут цього дотрималися, вона яскраво біла, це сіре і чорне все решта. Луночки для дерев також можемо побачити, вони будуть кругленькі, їх ще тут мають доробити. Також планується освітлення в них. Ми бачимо вже туди підведені кабелі і скинуто тонну щебеню, піску і цементу. Це буде новий родючий шар для пластикових дерев. Жартую, я надіюсь, це все почистять, тому що в такому ґрунті нічого не виросте. Подивіться, як їх посадили. Тобто отут, в томощення. Тут нічого не перекладали, ніякої лунки не робили, землі не засипали. Просто витягнули три-чотири плиточки, насипали піску і в пісок втикнули тую.
В пісок втикнули тую.
І я вже бачив дискусію в інтернеті, де, е, власне, проєктанти казали, що глибина того бетонного кільця буде десь тридцять сантиметрів, відповідно, далі коріння зможе розростатись по боках, а, власне, саме кільце бетонне зроблено для того, щоби мати лунки однакового діаметру, щоб туди гарно припасувати пристовбурові решітки. Отже, будуть дерева, освітлення дерев, також тут планується ще лавочки, павільйони, зупинки громадського транспорту і ще кілька прикольчиків хіпстерських, про які я розповідав в попередньому відео.
Друзі, а в одній з наступних серій ми покажемо ще, як будують підпірну стінку і новий громадський простір біля органного залу. Тому обов'язково підпишіться на канал, аби не пропустити цікавеньке. Також хочу вас попередити, коли будуть будувати, власне, підвищену платформу на зупинці громадського транспорту, саму зупинку перенесуть. Отам є знаки початку і кінця зупинки, вони вже в чорних пакетах, але ми вміємо бачити крізь пакети, і тут буде знак переходу. Це все, бачите, тимчасові дерев'яні опори. Коли будуть там будувати, все це перенесеться сюди. Мій маленький, не переживай, тебе скоро зріжуть, і ти покинеш нас нарешті. Цікаво, потім їх поставлять назад, тут ж зупинка будуть паркани зрізати, та? Ой, цікаво, цікаво. Тут ми бачимо, як велосипедна доріжка, яка проходить через зупинку громадського транспорту, продовження своє знайшла в цьому проєкті, і вона вже виходить на переїзд через вулицю Чупринки. Ви бачите те, що і я. Ми просто встановили конус одним кінцем на плиту трамвайних колій, другим на бордюр. Просто по куту нахилу видно, що бордюр вищий за проїзну частину дороги. Відповідно, якщо тут буде вкладена ще якась бруківка чи плитка, то врешті-решт бордюр опиниться вище. Чи буде перепад висоти, чи вони будуть понижати бордюр, цікаво буде побачити. Велосипедна доріжка має на переїзд виїжджати в нуль, нагадую. Ну що ж, друзі, ви бачите, як це все буде виглядати. Тут вже видно, як сформувалася, власне, зупинка громадського транспорту. Тут будуть стояти павільйони, тут тактильна плитка і транзитна зона тротуару. Він буде обходити зупинку позаду павільйонів. Велосипедна доріжка буде йти попри край, через платформу. Тут також іншого типу мощення застосоване, така чорненька дрібна плиточка. Це все поділено на зони для візуально кращого сприйняття і розуміння, де йти, де очікувати і так далі і тому подібне. Простір вимальовується непоганий, чекаємо, що він буде виглядати отак. І коли все завершить, обов'язково покажемо вам. Зразу скажу, що швидше за все дерева будуть досаджуватись пізніше. Деякі елементи теж казали, будуть пізніше, але спочатку вони казали в двадцять другому році, що це буде навесні двадцять третього відбуватись. Зараз вже терміни посунулись, бо до кінця року, звичайно ж, нічого не встигли. Коли то все буде, не знаю, як тільки буде, все вам покажемо в комплексі. Дякую всім, що дивитесь, дякую всім, що вболіваєте за інфраструктуру рідного міста.
І також дякую, що постійно підтримуєте добрим словом і дехто навіть фінансово на платформі Patreon. Ви всі чудові люди. Побільше тепла і світла вам всім. Бережіть себе, бережіть одне одного, обнімайте рідних і близьких. Донатьте на Сили оборони України. Чекаємо всі разом на довгоочікувану перемогу. Гарного дня!